Принц і жебрак. Це було наприкінці другої чверті XVI сторіччя. Одного осіннього дня в стародавньому місті Лондон в бідній сім'ї Кенті народився хлопчик, який їй був зовсім не потрібен. Того ж дня в багатій родині Тюдорів народилася інша дитина, яка була потрібна не тільки їй, а й усій Англії. Англія так давно мріяла про нього, що люди, ледь знайомі, зустрічаючись того дня, обіймалися, цілувалися і плакали. По всій Англії тільки й розмов було, що про новонародженого Едуарда Тюдора, принца Уельського. А той лежав загорнутий у шовки та атласи, не підозрюючи, що з ним нянькаються знатні лорди та леді. Йому це було байдуже. Але ніде не чути було розмов про іншу дитину, Тома Кенті, повиту в жалюгідне ганчір'я. Говорили про нього тільки в тій жебрачій убогій сім'ї, якою його поява на світ обіцяла так багато клопоту. Минуло кілька років, будинок, де жив батько Тома, стояв у брудному глухому кутку за ненажерливим рядом. Тупик називався сміттєвим двором. Будинок був маленький, старий, вщерть набитий біднотою. Сім'я Кенті займала комірчину на третьому поверсі. У батька з матір'ю була певна подоба ліжка, але Том, його бабця та обидві його сестри, Бет і Нен, не знали такої незручності, їм належала вся підлога. Батько Тома і його бабуся були справжніми бісами, вони воювали один з одним або з ким попало, лаялися і лихословили. Джон Кенті був злодій, а його мати – жебрачка. Вони навчили дітей просити милостиню, але зробити їх злодіями було неможливо. Серед жебраків та злодіїв, які наповнювали будинок, жив і старий священник. Він прищепив Тому любов до добра, вчив його читати і писати. Розповідав дивовижні старовинні легенди і казки про велетнів і карликів, про чарівників та фей, чудових королів і принців. Мрії та книги залишили слід у душі Тома. Сам того не помічаючи, він почав розігрувати з себе принца до втіхи своїх вуличних товаришів. А бажання побачити хоч раз справжнього принца стало його єдиною пристрастю. Одного разу в похмурий січневий вечір мокрий, стомлений і голодний Том довго не міг заснути. Але нарешті думки його помчали в далекі чудові країни, і він заснув серед принців, впиваючись своєю королівською величчю. А коли вранці поплентався з дому, не переставав думати про примарну пишність нічних сновидінь. Опинившись за міськими стінами, Том повільно побрів по чудовій пустельній дорозі.
І раптом опинився перед розкішним королівським палацом. Вражений і щасливий, дивився він на грізні башти та бастіони, на кам'яні ворота з позолоченими гратами, на величних гранітних левів та інші емблеми англійської королівської влади. Бідолашний маленький Том у жалюгідних лахміттях наблизився до огорожі і раптом побачив крізь золоту решітку миловидного хлопчика, одягненого в шовки та атлас. О, це, звісно, принц, справжній живий принц. Не усвідомлюючи, що робить, Том притулився до грат воріт. Але тієї ж миті один із солдатів грубо відтягнув його геть і жбурнув у натовп сільських роззяв. Знай своє місце, волоцюга. Натовп зареготав, але принц підскочив до воріт із палаючим обличчям. Як ти смієш ображати цього бідного юнака? Відчини ворота, і нехай він увійде. Солдати віддали честь алебардами, відчинили ворота і знову віддали честь, коли повз них пройшов принц злиднів в лахмітті і привітався за руку з принцем незліченних багатств. Едуард Тюдор привів Тома у розкішний кабінет, наказав принести страви. Таких Том у житті не бачив. Поки він їв, принц ставив запитання, і Том розповідав йому про себе, про двір сміття, про батьків, бабу, сестер і доброго священника Ендрю. Принц слухав про життя Тома, і очі його сяяли. Якби я тільки міг одягнутися в одежу, подібну до твоєї. Досхочу повалятися в багнюці хоч один раз, я, здається, з радістю віддав би корону. А я, якби я хоч раз одягнувся, як ви, ваша світлість. Що ж, будь по-твоєму. Не минуло й 5 хвилин, як маленький принц Уельський одягнувся в ганчір'я Тома, а маленький принц злиднів у чудову королівську сукню. У тебе таке ж волосся, такі ж очі, такий самий голос, така ж хода, таке ж обличчя, як у мене, сказав принц. Сховавши якийсь предмет державної ваги, він вискочив і помчав до воріт. Відкрий, відчини ворота. Солдат, який образив Тома, нагородив його дзвінкою тріщиною. Ось тобі злиденне поріддя. Натовп заревів, засміявся. Принц сердито підскочив до вартового. Я принц Уельський, моя особа свята. Йди геть, божевільний обірванцю, сердито кричав солдат. Натовп травив і переслідував принца протягом багатьох годин, але коли втома змусила його замовкнути, він втратив для мучителів будь-яку цікавість, і вони дали йому спокій. До ночі принц опинився у густонаселеній частині міста. Втомлений і слабкий, він блукав вулицями, все більше втрачаючи мужність, і бурмотів про себе. Аби тільки дістатися до сміттєвого двору. Рідні цього хлопчика скажуть, що я справжній принц. Була вогка холодна ніч. Бездомний спадкоємець англійського престолу йшов усе далі, занурюючись у лабіринти брудних вулиць, що кишіли багатолюдними провулками злиднів.
Раптом якийсь п'яний схопив його за комір. Якщо ти без грошей, я переламаю тобі всі твої худі ребра, не будь я Джоном Кенті. О, ти його батько, відведи мене до батьківського дому, до короля. Я справді принц Уельський. А Том Кенті, залишившись один у кабінеті принца, стояв перед великим дзеркалом, захоплюючись своїм чудовим вбранням, граючи прикрашеним коштовним камінням кинджалом. Але за півгодини він відчув себе самотнім, тривога його зростала. Весь тремтячи, він тихенько відчинив двері до сусіднього покою. Шестеро чудово одягнених панів, що становили прислугу принца, і два пажі схопилися і вклонилися йому. Том швидко відступив і зачинив двері. Раптом двері відчинилися, і шовковий паж доповів: «Леді Джейн Грей». До нього підбігла підстрибом чарівна дівчина. «О, чому ти такий сумний, мілорде?» «Ох, змилуйся наді мною, я не мілорд, я лише бідний Том Кенті, прошу тебе, дозволь мені побачити принца». Хлопчик упав навколішки, простягаючи до неї руки. Страшна звістка рознеслася по палацу. Принц збожеволів, принц збожеволів. Царедворець, що раптово з'явився, урочисто проголосив: «Іменем короля. Під страхом смерті забороняється слухати цю брехливу і безглузду звістку». Придворні лікарі та кілька лакеїв привели Тома до короля. Генріх VIII з любов'ю вдивлявся у його перелякане обличчя. «Невже ти не впізнаєш свого батька, дитино? Не розбивай мого старого серця. Прошу тебе, будь милостивий, вір мені, мій найясніший повелителю. Я народився жебраком, і лише прикрий оманливий випадок привів мене сюди». Він збожеволів, сказав король, переборюючи душевний біль. Але він мій син, і він царюватиме. Граф Гертфорд, дядько принца, і лорд Сент-Джон давали Тому настанови. Його величність наказує, щоб його високість принц приховував свою недугу. Він не повинен ні перед ким заперечувати, що є спадкоємцем великої англійської держави. Коли Тому захотілося відпочити, сер Вільям повів його у внутрішні покої палацу. Втомлений бранець хотів було зняти з себе черевики, але оксамитово-шовковий паж поспішив опуститися навколішки. Ще дві-три спроби обійтися самому і ніякого успіху. «Горе мені, горе!» – з покірним зітханням промимрив Том. Близько першої години дня Тома з великими церемоніями проводили на обід. Бідолашний. Він брав страви прямо руками, з цікавістю розглядав ріпу та салат. Кишені набив горіхами, але всі ці примхи викликали не глузування, а лише співчуття та смуток. Увечері весь широкий фасад палацу, що виходить на річку, засяяв веселими вогнями. Флотилія, що колихалася на хвилях, була схожа на нескінченний сяючий сад. Пролунали протяжні звуки фанфар та вигуки. Дорогу його високості, принцу Уельському!
Весь величезний натовп народу заревів, вітаючи принца, і Том Кенті, винуватець і герой цієї урочистості, з'явився на терасі, злегка киваючи царською головою. Ну а законний принц? Знайшовся тільки один чоловік, який заступився за бранця, коли Джон Кенті тягнув його у сміттєвий двір. Непроханий захисник отримав удар кийком по черепу і зі стогоном звалився на землю. При тьмяному світлі сальної свічки принц ледве міг розгледіти обриси мерзенних нетрів. Він дивився Джону прямо в обличчя пильним поглядом. «Я Едуард, принц Уельський, і ніхто інакший». З виразом жалю і горя підбігли до нього мати і сестри Тома. Жінка вибухнула риданнями. «О, бідний, бідний хлопчику, твої дурні книжки забрали у тебе розум». Притискаючи хлопчика до своїх грудей, мати власним тілом захищала його від граду стусанів і ударів. І все-таки в голову їй закралася думка, що в цьому хлопчику є щось невловиме, майже непомітне, чого не було у Томі Кенті. Нав'язлива думка переслідувала її, бентежила, виснажувала. Раптом у двері голосно постукали. «Хто там? Що треба?» – спитав Джон Кенті. «Чи знаєш ти, кого вложив кийком?» – відповів голос за дверима. «Це отець Ендрю. Якщо хочеш врятувати свою голову, біжи». Через 5 хвилин усе сімейство Кенті вже мчалося вулицею, рятуючи своє життя. Несподівано вони опинилися в самій гущавині натовпу, що веселився. Серце хлопчика тривожно билося, сподіваючись на порятунок. На секунду Джон Кенті випустив руку принца, і той, не гаючи часу, пірнув у ліс людських ніг. Йому стало ясно, місто вшановує самозваного принца, і він вирішив, що маленький жебрак Том Кенті безсоромно захопив його владу. Королівський баркас у супроводі блискучої флотилії велично йшов униз Темзою. Для Тома Кенті ці звуки і це видовище були невимовно чудовими, вражаючими. У самому центрі стародавнього міста Том і його оточення зійшли на берег і незабаром досягли ратуші. З належною церемонією їх зустрів лорд-мер і батьки міста. Бенкет був у розпалі, коли справжній принц Уельський біля воріт ратуші голосно заявляв свої права, скаржився на образи і викривав самозванця. Сильна рука лягла йому на плече. «Принц ти чи ні, різниці немає. Ти хоробрий хлопець. І клянусь тобі, Майлз Гендон не найгірший із тих, кого ти міг знайти собі в друзі». А в зал ратуші, заглушаючи шумне тріумфування бенкетів, увірвався раптом звук рогу. Миттю настала тиша, і в глибокій безмовності пролунав голос вісника. Король помер.
Декілька миттєвостей всі залишалися в повному мовчанні, потім кинулися навколішки перед Томом, простягаючи до нього руки з оглушливими криками «Нехай живе король!». Тим часом Майлз Гендон і маленький принц дісталися лондонського мосту. Приголомшлива новина вже рознеслася містом. Король помер, повторювали тисячі голосів. Хлопчик почував себе найнездоленішою і найзабутішою істотою в усьому світі. Але тут інші вигуки долинули до нього, прорізаючи ніч, немов гуркіт грому. «Хай живе король Едуард VI!» Принц затремтів від гордості. Ох, думав він, як це чудово і як дивно, я король. Біля дверей таверни, де Гендон знімав кімнату, чийсь грубий голос зупинив його. «Ну, тепер ти вже не втечеш». І Джон Кенті простяг руку, щоб схопити хлопчика. Майлз перегородив йому дорогу. «Не поспішай, друже, я взяв цього малого під захист. Провалюй, та пожвавіше». «Яка у нас чудова вечеря», – сказав Гендон, коли слуга приніс страву, що димилася. Він хотів вже сісти за стіл, як раптом хлопчик з обуренням вигукнув: «Зупинися, ти хочеш сидіти у присутності короля?» Бідолашний, подумав Майлз, його божевілля з кожною годиною зростає. Він став за спиною короля і почав прислужувати, як міг, по-придворному. І Гендон розповів йому про своє життя. Батько його, сер Річард Гендон, людина великодушна і дуже багата. Старший брат Артур вдачею в батька, а ось молодший Г'ю, заздрісний і віроломний. Бажаючи заволодіти статком кузини, прекрасної добросердечної Едіт, яка любила Майлза, Г'ю підло обмовив брата, і батько вирішив відправити його на 3 роки у вигнання. Майлз брав участь у континентальних війнах, зазнав суворих злиднів, тяжких ударів долі, а в останній битві був узятий у полон і цілих 7 років томився в іноземній в'язниці. Ти визволив мене від сорому й образи, а можливо, врятував моє життя. Така послуга потребує щедрої нагороди. Я прошу однієї милості та привілею, щоб мені та моїм нащадкам дозволено було сидіти в присутності англійського короля. Сер Майлз Гендон, я посвячую тебе в лицарі, і прохання твоє вшановане. Отже, я став лицарем царства снів і тіней, промовив про себе Гендон. Але що, якщо цей дивак надумає при інших називати мене гучним титулом, який він мені зараз дарував? Ну, та все одно. Під впливом оповідання Майлза хлопчик виклав перед здивованим слухачем всі свої недавні пригоди негаразди. Яка, однак, у нього багата уява, думав Гендон. Поки бідолаха спав, Майлз відлучився на хвилин 30-40 і повернувся з костюмом для свого юного приятеля. Але хлопчика вже не було. Гендон онімів від подиву. Тремтячи і запинаючись, слуга пояснив. Прибігав якийсь молодий чоловік і каже, що ваша милість вимагає хлопчика зараз до себе. Коли вони вийшли на міст, звідкись вискочив чоловік розбійницького вигляду.
Це той мерзенний розбійник, який кликав його своїм сином. Я втратив тебе, мій маленький божевільний королю, але обшукаю всю Англію і все-таки знайду тебе. А Том Кенті тим часом займався державними справами. Статс-секретар читав йому акт про витрати на штат покійного короля. Сума була така велика, що у Тома дух захопило. Ще більше здивувався він, дізнавшись, що королівська скарбниця майже порожня. Вважаючи, що пам'ять короля зміцніла, Гертфорд вирішив піддати її випробуванню. Ваша величність, розкрийте нам таємницю великої державної печаті. Ще вчора її втрата мала для нас важливе значення. А яка вона на вигляд? Спитав Том. На жаль, розум його знову знітився, пробурмотів граф. Другого дня з'явились іноземні посли. Том приймав їх, сидячи на троні з величною і навіть грізною урочистістю. Спочатку пишність цієї сцени полонила його погляд і бентежила фантазію, але під кінець задоволення перетворилося на тужливу повинність. Настав четвертий день царювання. Незадовго до полудня Тому вдалося довести невинність людей, яких вели на страту. Шепіт захоплення промайнув палацом. Як розумно він ставив запитання, таке владне рішення нагадує нам колишнього принца. А потім у залі для парадних бенкетів відбувся перший публічний обід Тома. Сотні очей з цікавістю впивалися в нього, але він жодного разу не потрапив у халепу. Блискучий успіх без жодних вад. Повернемося тепер до маленького короля, що зник безвісти. Молодий чоловік на ім'я Гуго, що з'явився до будинку до Гендона, і кульгавий волоцюга привели його в напівзруйнований сарай, що стояв на галявині в лісі. Обірванець знущально зареготав. Не так добре я перенарядився, щоб ти не міг впізнати рідного батька. Я змінив своє ім'я. Мене звуть Джон Гоббс, а тебе Джек. Запам'ятай це добряче. Втомлений негараздами хлопчик лежав у дальньому кутку сарая, коли почув гучний гомін і хрипкий сміх. На підлозі яскраво палало багаття, а навколо нього у зловісному червоному світлі лежали покотом волоцюги та обірванці. Почувши розповіді про розправи, що загрожують їм за законом, хлопчик виринув на світло. Я, Едуард, король Англії, і з цього дня цей закон скасовується. Друзі, це мій син, сказав Гоббс, мрійник, дурень, божевільний. Покинь це, хлопче, вимовив отаман твердо, але добродушно. Якщо тобі так хочеться помріяти, вибери собі якийсь інший титул. Фуфу перший король дурнів, тут же запропонував лудильник. Нещасного хлопчика коронували бляшаною каструлею, загорнули його, як у мантію, у рвану ковдру, посадили на бочку, як на трон, і дали в руки замість скіпетра паяльну трубку лудильника. Хай живе Фуфу перший, королю дурнів! На світанку вся зграя рушила в дорогу. Після довгої та втомливої ходьби волоцюги опинилися поблизу села і, щоб увійти непомітно, розбрелись у різні боки. Джека послали з Гуго.
Нема чого вкрасти, жалюгідне село, сказав Гуго. Нам доведеться просити милостиню. Нам? Ну ні. Ти проси, це твоє ремесло, але я просити милостиню не стану. Побачивши перехожого, Гуго впав на землю, зображуючи страшні муки, і поки чоловік подавав милостиню, він заліз в його кишеню. Якщо хочеш вилікувати його дивом, звернувся король до перехожого, нехай твоя палиця прогуляється по його плечах. Але Гуго не став чекати на диво. За мить він скочив на ноги і помчав, як вітер. А хлопчик, гаряче подякувавши небу за свій порятунок, побіг у протилежний бік.